Bestseller, мікс жіночого одягу. В лоті у нас будуть такі бренди, як Vero Moda, Only, Pieces, G J X X та інші. Почнемо ми саме з розміру S. Перша кофтинка у нас буде йти від Vero Moda в розмірі S. Спідниця буде в розмірі X S від бренду Only. Розмір S. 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 Сукня в розмірі S. S. Шкіряні штани в розмірі S. S. Класичні штани в розмірі S. Також тут є пояс для регулювання. Розмір S. Далі в лоті йде розмір М. Його буде найбільше. М. М. Тепла сукня в розмірі М. Дуже гарна рубашка в розмірі М. Ззаду є капюшон. Тут також можна регулювати його. М. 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 Велюрові штани вільного крою в розмірі М. Теплий кардиган в розмірі М. До нього також іде пояс. Жіночий укорочений піджак. Жіноче пальто від Vero Moda в розмірі М. Стьогана жіноча куртка в розмірі М. Застібається вона на пуговицях. Теплий світер овер- оверсайз в розмірі М. Спідниця в розмірі М. Іде з вирізом. Шкіряна сукня, також розмір М. Ззаду є пояс. Спідниця міді довга в розмірі М. Коротка спідниця в розмірі М. М. Теплий светр в розмірі М. М. Сукня в розмірі М. Ще одна в'язана сукня в розмірі М від бренду Vero Moda. Розмір М, Noisy May. Далі в лоті йде розмір L. Класичні штани. Теплий світер. Ще один світер в розмірі L. Та кардиган в розмірі L. Також в лоті буде присутній розмір X L, а саме в розмірі X L у нас буде світшот на флісі.